Раніше, а інші норми не міняти.
Немає заперечень? Тоді голосуємо за зміни, запропоновані Кузьмою. Значить, перше, це передбачити 2020 рік. Друге, надати перевагу українським тексту над англійським. Третє, передбачити при укладенні договору передбачити відповідальність сторін за своєчасність проведення розрахунків. Все? Прошу, тоді ставлю на голосування. А юристам передбачити розділ, де вказати відповідальність учасників. 38 за. І прошу тоді за рішення в цілому з урахуванням внесених змін. Це технічна правка, поміняти начальника директора. 35 за. Прийнято, дякую. Наступне питання про поповнення статутного капіталу комунального підприємства теплових мереж Тернопільміськтеплокомуненерго Тернопільської міської ради. Доповідає Лесів Микола Федорович.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо поповнення статутного капіталу.